Підбиваємо підсумки другого періоду разом з нападником хокейного клубу Кременчук Глібом Кривошапкіним. Глібе, е, як вийшло так, що берсеркам вдалося вийти вперед в першому періоді?
Ну, хлопці, можливо, трохи перехвилювались. Е, Перша гра сезону. Е, Давно не грали в хокей. Е, Знаходимося, е, точніше, знаходились увесь серпень у тяжкому стані, я маю на увазі фізичному, дуже багато працювали. Е, <clears throat> Тому це сказується на грі, втома та якісь переживання свої внутрішні. Але я знав, що все буде добре, що хлопці заспокояться з часом і знайдуть свою гру.
Е, Загалом, чи думаєте ви про власну результативність в схожих матчах?
Особисто я про свою результативність взагалі не думаю. Якщо чесно, мені, мені дуже приємно забивати голи, віддавати передачі, я дуже цьому радію. Але головне, що ко- щоб команда забивала, щоб усі грали, усі чотири ланки, щоб грали наповну, щоб усі забивали, усі, усі щоб давали результат, а не якісь там ін- індивідуальні моменти, знаєте. Мені більше подобається, коли команда грає.
Е, Кубок України вдома. Це додаткова мотивація виграти.
А вже ж, а вже ж, це неймовірна мотивація. І те, що вдома, і те, що Кременчук ще й не ра- жодного разу не вигравав цього кубку. <clears throat> Ми дуже, е, дуже зраділи про цю новину, що будуть ігри, е, що буде такого плану турнір. Дуже хочемо його виграти.
Наступна гра проти Київ Кепіталс. Така темна лошадка нашого чемпіонату. Чого ви очікуєте від цього суперника?
Е, мені вже вкотре, котрий сезон е, кряду задають таке питання. І я відповім, як завжди, на нього. Я від жодної команди нічого взагалі не очікую. Ми готуємось до усіх суперників наповну. Е, що ментально, що фізично. Е, нам, нам все одно проти кого грати, ми маємо перемагати. Це наша ціль, і за цим ми приходимо сюди і виходимо на лід.
Дякую, удачі.
Дуже дякую.